Телефон вібрує. Ти дивишся на екран. Серце пропускає удар, руки холонуть. Це вона. Поставила лайк, подивилась сторіс, додала у друзі. А потім тиша, жодного повідомлення. І в твоїй голові починається пожежа. Вона згадала, вона зрозуміла, кого втратила. Вона хоче повернутися, але соромиться написати першою. І ти не спиш усю ніч, перевіряєш її сторінку по п'ятдесят раз. Та пишеш їй відповідь у нотатках. Стоп! Видихни. Поклади телефон. Це не кохання, це не каяття. Це називається пінг. І сьогодні я розкажу тобі, чому вона це зробила, чому вона мовчить і чому, якщо ти відповіси, ти підпишеш собі смертний вирок. Тому дивись це відео до кінця. Що роблять підводні човни? Вони посилають звуковий сигнал, так називаємий пінг, у темряву океану. Навіщо? Щоб почути, чи відіб'ється сигнал від перешкоди. Їм не цікава сама перешкода, їм цікаво, чи є там щось. Нарциси або просто токсичні люди працюють так само. Її лайк – це пінг. Це перевірка зв'язку, це перевірка повідця. Їй не цікаво, як у тебе справи. Їй цікаво, чи сидить ще собака біля будки, чи відповідає ще вона на її команди. Вона сидить десь там. Можливо, у неї криза з новим тюбиком, або їй сумно, або просто впала самооцінка. Їй потрібен корм. Вона смикає за мотузочки всіх своїх колишніх, не тільки тебе. І хто відгукнеться, того вона й з'їсть на вечерю. Ти питаєш, якщо вона щось хоче, чому вона сама перша не напише «Привіт, як справи?» О, це сама суть пастки. Це називається лінива риболовля. Нарцис ніколи не хоче ризикувати своєю короною. Якщо вона напише перша, а ти її пошлеш, це вдарить по її его. Це дуже боляче. Тому вона робить мікродію, наприклад, лайк. До речі, якщо тобі сподобалося це відео, постав, будь ласка, лайк мені. Так чому вона це робить? Бо це безпечно, і вона чекає, коли ти побачиш її лайк, розчулишся і напишеш «Привіт, як справи, я сумував». Що станеться в цей момент? Вона отримує, що хоче. Вона побачить твоє повідомлення і скаже: ага, він ще на гачку, він ще мій. І все.
І все, вона наїлася. Вона може не відповісти або відповісти дуже холодно «привіт». Нормально, навіщо ти пишеш? І ти знову в лайні, бо ти здав позиції, показав, що ти доступний ресурс. Ти відкрив двері, хоча тебе ніхто не просив. Уяви, що ми живемо у світі зомбі-апокаліпсису, а твій дім – це твоя психіка. Тобі там зараз тепло, комфортно, спокійно, але в один прекрасний вечір хтось пошкрябався. Не постукав, не подзвонив, а саме пошкрябався одним нігтем. Ти дивишся у вічко, а там зомбі, твоє минуле ще й голодне. Що ти зробиш? Відкриєш двері та скажеш: ой, тобі холодно, на, попий моєї крові. Ну, звісно ж ні. Ти перевіриш засув, відійдеш від дверей і підеш пити далі чай. Твоя стратегія – це повна тиша. Ані лайку, ані привіт, ані пішла до біса. Будь-яка реакція – це їжа. Ненависть – це також їжа. Тому не можна ні лайкати, ні дивитись сторіс. Ідеальна реакція – це блокування. Ти не можеш переграти нарциса у діалозі. Єдиний спосіб виграти у казино – це не сідати за стіл грати. Єдиний спосіб виграти у нарциса – це сірий камінь. Камінь не реагує на лайки. Камінь не можна спровокувати. Камінь неїстівний. Твоя тиша – це головна відповідь, яка кричить: я вилікувався, у мене нове життя, і тобі в цьому житті вже не місце. Її повернення – це не комплімент тобі. Це означає, що у неї закінчилася їжа в іншому місці. А ти – це не запасний аеродром, ти – закрита територія. Нехай лайкає, нехай дивиться, нехай біситься від твоєї тиші. Твоя тиша – це головна зброя, яка кричить, що я вилікувався, у мене нове життя, і в цьому новому житті тобі немає місця. Тому заблокуй, видихни та йди займатися улюбленими справами. Не пускай ворогів в своє життя, якщо вони навіть машуть білим прапорцем. Це був Андрій Варта, канал Дай Обійму. До побачення. Постав лайк та підпишись.